Мотивовані громадяни вас запідозрюють в масі злочину та правопорушення.
Якому саме правопорушенню?
Ну, по-перше, незаконний збір даних. По-друге, що не зрозуміло, хто люди ходять.
Яких даних? Дані ніякі не збираються.
Я вам поясню.
А скажите, пожалуйста, вот этот молодой человек имеет,
Інна Миколаївна, ви зараз там стала
Да-да-да, да-да-да.
имеет право снимать мои
писати заяву.
Да, буду писати заяву.
документы?
Він знімає панораму, ви знаходитесь зараз на публічній акції, а, яка є попереджена.
Так, шановні громадяни, відійдіть, будь ласка, не мішайте працівнику міліції працювати.
Це- Ви зараз знаходитесь на акції і
А на акціях, мітингах, конференціях знімати може будь-хто
а, можна знімати, так що все.
Человек, пожалуйста, меня не снимайте, я
кого.
Цивільний кодекс. Ви знаходитесь на акції, зрозумієте, на акції.
запрещаю меня снимать.
Будь ласка, не знаходьтесь на акції.
Де акція? У вас у вас заявка на акцію подана.
У нас тут є, є.
На яку адресу?
У нас за-
Адреса, адреса, на яку подана у вас заявка на акцію. Будь ласка, не треба мене знімати, я забороняю вам мене знімати.
У нас тут акція.
Не знімає панораму.
Ви в громадському місці, публічному,
Вон панораму знімають, панораму знімають, вас ніхто не знімає.
Будь ласка, ще раз, не заважайте мені працювати. Відійдіть, дайте поспілкуватися з громадянами. Додати,
Я порушую,
Сьогоднішню акцію
задати, і
порушення,
організували ви.
задати, задати йому ті питання, які мені цікаві.
порушення моїх громадянських прав. Я прошу не знімати мене.
Так, і ще раз кажу.
Це ілюзія.
Сьогоднішню акцію організувала ця компанія, яку ви зараз представляєте. Це перше. На двадцяте число е, компанія, яка зараз ось в руках.
Якої компанії? Яку, яку акцію організував?
Ні, акцію під, під парканом.
Презентацію.
Мешканці прийшли на презентацію.
Я не маю відношення до презентації.
Ну так як це не маєте презентацію? Ось.
Я вам ще раз кажу, що я не маю відношення до презентації. В чому питання?
Так, давайте ми, будь ласка, це питання ми напишемо заяву, і е, вона буде е, до, до загальної справи по цій забудові, будь ласка.
Я, я не знаю. Пишіть. Пишіть, будь ласка, це ваше.
Так, а, а де ми будемо писати заяву?
Олег, бери Инну Николаевну, відійдіть нас,
Я так понимаю, что вы будете писать уже заявление.
А де мешканець? Будь ласка, можна разом з вами?
Это мои.
Заяву від мешканців, щоб воно було якось.
Я такий же громадянин України, як і ви.
Ну зараз дивись, у нас по кожному.